Всі обмеження в нашій голові. Ба більше, ми самі їх собі вигадуємо. Сьогодні сталася така штука зі мною. Я вийшла на пробіжку, і я ніколи не бігаю без музики. Я завжди беру навушники, вмикаю собі музику в YouTube Music і бігаю. А сьогодні сталося таке, що мій колишній чоловік відмінив мені підписку, тому що він за неї платив. І він мене просто видалив з оцієї family підписки. І я це зрозуміла після того, як я прослушала одну е, пісню, а далі воно не проігрувалось. А я вже почала бігати, і я дуже хотіла сьогодні побігати. <laughs> І тут я розумію, що в мене немає іншої музики, тільки там. І я прийняла рішення: окей, я спробую побігати. Мені завжди здавалося, що без музики неможливо бігати, просто неможливо. І що ви думаєте? Я пробігла свої п'ять кілометрів, насолоджуючись природою і краєвидами. Тож так, спробуйте зробити щось, що ви думали, що ну неможливо, просто неможливо без, без чогось щось зробити, якісь обмеження, які ви самі собі поставили. Спробуйте від них відійти. Напишіть мені в коментарях свої приклади того, як ви щось зробили, що до, до цього думали, що це неможливо просто зробити без ось якогось моменту, який ви самі собі вигадали.